Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
О, ну, по-перше, вітаємо з перемогою. В принципі, за рахунок чого у другому таймі хід гри так повністю змінився, бо була рівна гра, там, а вже потім така перевага.
Ну, знаєте, я б не сказав, що в другому таймі у нас була якась така відчутна перевага. Те, що, на мою думку, гра була рівних команд і, ще раз підкреслюю, на мою думку, до першого голу. От. Ми забили гол, супернику треба було відігруватися, з'явилися зона, нам стало трошки легше грати, але я вважаю, що гра до останніх практично хвилин вона була така, як качелі.
Ви щось змінювали у перерві?
У перерві, ну, важко щось сказати. Ми зробили одну заміну тільки, і, в принципі, план на гру у нас був такий, що е, швидкі контратаки, намагатися вскривати зони. От щось вийшло, щось не вийшло, тому що ми е, грали на штучці, ми не тренувалися на штучці, тобто якісь проблеми були ще з технікою, але, ну, для двох команд поле однаково було.
І таке питання, якщо не секрет, то ви у першому таймі так досить тепло поспілкувалися з Валерієм Чорним протягом матчу. Що, ну, про що саме була розмова?
Я не можу сказати, про що саме розмова, але я його попросив берегти себе і трошки заспокоїтися, тому що я дуже переживав за нього. От, він дуже нервував і, ну, я його вже знаю, ми не один раз граємо один проти одного, я його дуже поважаю, це дуже хороший тренер, і просто я йому сказав, щоб він трошки заспокоївся і беріг себе.
Дякую. Валерій Анатолійович, ну, по першому тайму так здавалося, що це гра до голу. Чи погоджуєтесь ви з цим? І якщо так, то звертали, чи звертали увагу у, у розмові з командою на це?
Звичайно, і по першому тайму, я так вважаю, півтора тайму десь точилася рівна боротьба, мінімум моментів, боролися з полем, з суперником. І все ж таки <clears throat> отримали в свої ворота м'яч, який не мали пропускати. І потім вже намагалися відігратися, припустили досить багато простих помилок в захисті. Я вважаю, що на такому рівні футболісти не можуть допускати стільки простих помилок.
О, в принципі, так, що, мабуть, трапилося у другому таймі, саме пропущений м'яч і все? Чи?
Будемо розбиратися, звичайно, тут багато факторів, але, по-перше, це мінімум виграної боротьби з захисниками. Ми націлювали на те, що прийде команда, яка буде битися, боротися, кидати аути далеко, бити вперед, грати в досить простий футбол. І головне не програти цю боротьбу. Ми її програли. І це відповідальність на мені, за поразку я так само маю нести відповідальність. І Хлопців я, в принципі, за бажання подякував, вони старалися, але, на жаль, майстерність деяких гравців, ну, не відповідає наразі рівню першої ліги.
Два вилучення сьогодні. Це і Хондак, і Мінтєй. У центрі захисту, мабуть, найбільш така критична буде позиція.
Так, критична позиція. Ми хотіли дуже, щоб хоч раз за існування клубу Федерація футболу звернула на увагу на суддівський фактор. Ми написали після останньої гри листи до Федерації футболу, до П Ф Л, до комітету арбітрів з приводу вилучення Зенченко. Але так ніхто не відреагував, в принципі, так само, як і в попередні рази. Якби <clears throat> все було по-правильному, по, по, то я думаю, Зенченко грав би на цій позиції замість Хондака, і ми б не мали такої кількості програної боротьби, яку отримали.
Зайченко зараз не тренувався протягом тижня. Що у нього зі здоров'ям?
Він один з самих сильних футболістів, з яким мені доводилось працювати. Він великий боєць, і я думаю, що ми зробимо все можливе для того, щоб він відіграв наступну гру.
Дякуємо.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.